Маємо нове надходження. Сьогодні до нас надійшов автомобіль OPEL VIVARO. Бус грузовий, 2019 рік, 1.6 дизель на 130 кінських сил, механіка шестиступка. Авто в рестайлі, в новій буді. По комплектації передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, допомога при підйомах, задній партронік, мультикермо, круїз, кондиціонер, мультимедіа з блютусом. Ну і в принципі все. Авто у нас в середній базі. Ззаді двоє дверей. Ось так виглядає буда з середини. Не зашита. Візуально ніяких слідів пошкоджень абсолютно немає. Маємо бокові здвижні двері. Пробіг 100% рідний. Зараз покажу вам VIN-код. Кому цікаво, будь ласка, перевіряйте. Автомобіль свіжо пригнаний із Франції, повністю розмитнений та сертифікований. Також можемо пригнати вам будь-яке авто під замовлення. Ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Кому потрібно авто з Європи, будь ласка, звертайтесь. Усім гарних покупок!